Доброго дня всім! Сьогодні 22 вересня 2024 рік, місто Сміла, Черкаська область. Хочу показати на кущу Преображення, скільки пасинків нацеплялося. Уже, можна так сказати, другий врожай збирати. Ну як, їх не дуже багато, але є. Ягода спіла вже, солодка. Нацеплялося, я так сюди не підходив до нього і не обращав на нього внимання. А потім як пройшовся, подивився, а тут грон нацеплялося. З тої сторони шкілка визріває. Так, обійду з другої сторони кущика. Все, дивіться, яка краса. Я ж кажу, ягода спілюща вже, вже й оси почали довбати. Тобто непогано. Зараз буду брати, зрізати, бо оси потихеньку їдять. Так що трошки нагрузився цей кущик Преображення. Трохи є. Гарна ягода, спіла. А це внизу тут ще не знімав з куща Сіяна. Вона також спіла повністю вся ягода. Ну, це такий, що його можна на зиму хранити. Так що хай ще висить. Так що це такий пасинковий врожай на Преображенні. Тому в мене ще на Дніпровському сувенірі також на пасинках є врожай. Ну, там не так багато, там гронок 5. А на Преображенні так нацеплялось непогано. Так, всім гарного дня, мирного неба. До побачення.